Війна, що ми чекаємо там? Санкції, <laughs> чого ще там? Коротше, нема вже війни. А чекав я цього дня цілий рік. День, коли ми знову купимо фуру коліс в Німеччині. Додивіться то відео до кінця, бо скажу вам, що так відбувається. Зроблю свої висновки, де ми взяли гроші. Але спочатку про колеса. Що то є? То є золото. Золото, дивіться, це у нас двадцять два і пів, двадцять два колеса з дисками. Отут є, навіть з дисками, опа, по вісімдесят євро за колесо. Це найдорожчі колеса, які ми взяли. Ми ними догружали. Основне, за чим ми полювали, збирали цілий рік, це цешки. Оце, наприклад, сімнадцять з половиною на трали. дев'яносто третя бригада бере низькі трали. Так, отут у нас ще є, дивіться, скільки коліс не вигружених. Ще один борт не вигрузили. А оце вже найголовніше. Що тут у нас є? Тут у нас є вантажна цешка на буси вантажні і джипи. Отакі у нас протектори. Це бефігудрижі. Все це по п'ятнадцять євро за колесо. І найдешевші колеса, це також ми добивали. Отут по десять євро. Бачите, військові вже приїхали, вже відбирають. І за два дня тих всіх коліс не буде. Де ми взяли гроші? На фонді тоді було десь сто тисяч. Всі ці колеса коштують дванадцять тисяч вісімсот євро. І нам ще треба буде доплатити доставку двісті, на яку я точно гроші немає. А я зняв відео, сказав, давайте, хочу привезти фуру, помагайте. Половину маю, навіть трохи більше, давайте, помагайте. Відгукнулося три підприємця, три. І тепер найголовніше, з яких міст? Краматорськ, Слов'янськ і Харків. З Краматорська дядько кинув сотку, хлопці Слов'янська і з Харкова кинули там по півтори тисячі доларів. Все завели на фонд, решту я просто додав з особистих коштів. Догрузив, тепер ще треба знайти двісті. Знаєте, я хочу спитати, а де, що ми, де, де всі решта? Де наші козаки Західної України? Немає вже діаспори з Америки, немає нікого. От війна, що ми чекаємо там? Санкції, <laughs> чого ще там? Коротше, нема вже війни. Вона відчувається тільки для тих підприємців, які з прифронтових територій. Але маємо те, що маємо, бо, як сказав наш славетний український письменник Тарас Григорович Шевченко, борітеся, брати мої, і поборете. Ми боронимо край, робимо свою роботу вже четвертий рік возимо колеса. В кращі часи ми возили три фури в місяць. Зараз за цей рік перша фура.